Привітики, підписники на каналі UkraineAlise, і сьогодні ми граємо в Аватар Ворлд. Е, як вам відомо, вже вийшла нова оновлялка, і зараз ми можемо грати з Нікою разом. Так, що ти робиш?
Де ти там ходиш?
Я не знаю.
У мене кофійочка нема.
А, пон.
Аліса!
Кстати, а можна вийти звідси?
Куди ти літаєш?
Я не лечу, я йду.
А що я бачила, пролетіла?
Ля-ля-ля. Кстати, в мене красивий скін, зацініть, ПЖ, від, е, від одного до десяти в коментарях.
Тільки котів не мучай. Я вже від тебе конфетки сховала і трьох котів.
Так.
Ти їх більше не знайдеш.
Ніч. Кстати, а тут є якісь другі поверха чи ні?
Я сказала день. Нет.
А чого?
О, ти хочеш ніч? Вот ніч.
Ладно, я валю звідси. Якщо хочеш, йдеш за мною. Хватить. Так. Які дома ми можемо міняти, Ніка? Бо я тут дуже довго не була, якщо чесно.
Нет. Та ні, не міняй ніякі дома.
Добре, зараз я виберу.
Я лучше піду.
Здогадався, куди я йду? Ну, звісно. Де ще може.
А вот авокадо бегемот.
Де ще я можу сидіти? Де авокадо бігемо?
Авокадо.
Ні, Ніка, ти можеш сама зайти до мене і там поіграти. Так, мейк-ап. Де тут я?
О, блін, знову цей, цих персонажів спавнити півчаса.
Да, це реально неудобно.
Все, я, я плаваю.
Де мій кролик? Чому в мене опять на голові наушники? Блін.
Я їх сховала. Ти наушники зараз гу- загубиш, других не найду.
Ні, не красиво.
Других не найду.
Так, що тут є на голову?
Вони більше року в мене постояли в руках в декого.
Блін, нічого красивого нема.
Так, блін, де ти ходиш?
А ну-ка віддай.
Пет магазин. Що тут може бути такое інтересне?
Так, мені треба щось красивеньке на голову. Опа! Нет, стій.
Опа. СВО.
Так, вот это.
Так, бачу, тут всяка разна хрень.
Так, ти до мене зайшла чи що?
Нет.
О! Так, все, це забирай собі.
Стоп, а наушники візьми з собою.
Зараз візьму, мені треба десь пакетик.
А, я знаю, де.
Де пакетик?
Пакетик. Пукни в пакетик.
Ех, ну ок.
Приветик, пукни в пакетик.
Оце візьму. Блін! Ніка, вали звідси.
О, вот я бачу вже ти, ти ходиш. О, тут а що, новий світ?
Ні.
А, да.
Блін. Ну ладно, візьму в руку з собою. Так.
Приветик. Пукни в пакетик.
Ай.
Приветик.
Відстань. Забери це. Так, знать.
Приветик.
Ніка, я хочу накраситись.
О, я тоже хочу накраситись.
Так. Ок.
Пока, Лиз. Що за хрень?
А.
Аліса, мені брови поміняли.
Девушка. Де?
В мене бров не було.
Що за говно?
Що?
Це моє! Все, можеш забирати, мені його більше не треба. Так. Пензлик. Ай! Жіночка, я случайно вибачаюсь.
Ти мене покрасила? А може мені теж так?
Фе!
М.
Змийте це!
А як змивати?
М, там є така штучка.
А як мені брови змити?
Ну, на брови наведи.
Воно не змиває бров, в мене не було ще бров. Що тепер з моїм скіном? Так, відійди.
Ща попробуємо.
Ти відійди, мені там треба подивитися.
О, боже, яка красотка! Интересно, що буде, якщо я зараз зроблю красні брови? О, боже.
О Боже. <laughs>
Чи що тобі брови поміняла?
А як?
Покрасила. Так що тут є? Котики. Ніка! Ніка, відійди, будь ласка. Я собі тільки макіяж зробила, а ти мені тут все мішаєш. Ніко! Де ти? А ну ок. Ніко! Так, все, Ніка, не мішай. Вот.
Будемо так ходити.
Ні, тільки не мені, не мені, не мені, не мені, не мені, не мені.
Так.
Я всіх вже наділа, тільки, пожалуйста, не мене. О, а що буде, якщо я радужку візьму?
Ти її вже тобі надівала.
Фу, говно. Ніка, підійди, пожалуйста, тебе не, не чутно на відео.
Окей.
Так, мені кажется, ми зараз все відео тільки пробалакаємо над тим, що будемо робити макіяж. Так що, пожалуйста, не мішай мені.
Так.
Все.
Так, а може що вони теж це?
О, мої наушники. Аж забула про них. Так, тепер мені треба валити звідси. Інакше мене Ніка зараз приб'є. Так. Тун-тун-тун, одежки, фігня. А хоча. Зайдемо, подивимось. Опа-на! Щось новеньке.
О, нет.
О, да, ми тут вже на півдня зависли.
Мон. Де ти ходиш?
Там, де надо.
Поки я купляти вещи.
Я купляти.
В Мойдодирі.
О,
Интересно.
Дальше будет еще интереснее. Нет, це сними. Сними це говно.
О, нет.
Сними. Так, сейчас снимем кое-что. Так. Сними це. Так, а тепер сними капці. Мені не красиво. Все. Так, зараз тобі красиві кросовочки підберем. Але спочатку треба платічко. Так, дивимось, таке. Ні, це було лучше. Так. Або можна, вот то, що Ніка вибирала, було вот так. Ні, це лучше. Так. Або якесь школьне. Ні. Що це? Ви серйозно?
Да.
Так. <clears throat> Можна це платічко? Хі, ні.
Фея не можна.
О, в ці капчики зачет.
На деревьях не ростуть.
Можна такі попробувати? Ні, ці були лучше. Або, або оці з каблучками. Так. Це що на голову? Це лучше. О, яку я котика знайшла. Все, валим звідси. Тут понятно, що нічого красивого нема.
Я тобі игрушечки купляю.
Так, тепер візьмемо собі теж радужний пакетик. В ручки. О, такі фіолет. Ці краще виглядають на ній. Так. Оцей ще нарядик можна з собою взяти. Ще поміряємо оцей. Ні. Так, а тепер школьний. Що лучше? Отаке? Чого таке? Конечно, розове лучше. Все, це забираємо з собою. А, ну да, і Нікіні украшення. Все, йдемо звідси. Так, зараз буде быстро спідран. Так, спідранимо ще в цьому магазині. Зараз подивимося. Ух, тихо.
Ух ти, пух ти.
Ого, вот это уже по-взрослому. Це некрасиво. Це домашнє, понятно. Мені кажется, це все в магазині тут якісь домашнє. Ого, чуєте. Вкусненько. Тут такі сум... сум... Фе, сніми це. Сніми. Так, можна купити якесь платічко. Надінь. Ні, це один під одну не йде. Краще вот так. Чи вот так. Боже, все, я це точно беру з собою.
А якщо ти зайди до мене.
Все, це мені теж надо. М-м-м. Хватить зирити в зеркало, вообще офігевша. Так. Домашнє тут все якесь говно. Йдемо звідси. Спід... Як ви здогадалися, сьогодні буду, наверно, напевно, обирати тільки одяг.
Nissan Стула, Nissan кровать.
Тут все занадто дитяче, так? Так. Так, значить,
Аватар Ворлд, частина один.
я йду на другий поверх.
То я вже на другому поверсі.
Коротше, Ніка мені зараз обустроює красиву комнату, а я всі свої одежечки. Так, ти тут? Що тут?
Так, от це тобі. Дальше це мені.
Це не красиво, що це за кровать? Що це?
Ну, вот это ще. И вот эти вот вещи.
Опа, а вот это я уже понимаю, это нужная вещь.
Це там, де стекло вот так постав.
Вот так. Оце мені не надо. Як його викинути?
Ти його не викинеш.
Забери його звідси, пожалуйста.
Я не можу, поки ти оце от включила. Нажми есть. У мене воно не нажимає.
Як? Мене не, за... мене не нажимають.
Може,
Зараз, минуту, перезай.
Гірлянду.
Так, ща.
Вона в тебе не, нічого не оце от, бо ти оце от гірлянду собі. Гірлянду начепила. Правильно.
Куди її начепити?
Вот так хай буде.
Все, зараз заспідранюю все красивенько. Так, це сюди. Ой. Ну все, думаю, гарно. І так вже можна залишити.
Тільки тут хом'яки не на правильному місці, і ліжко тепер щось тут робить. Так, цю панячку змиваємо в унітаз. Я пошутила, я пошутила.
Аліса!
Так, тепер з- розкладемо трошки речей.
Зараз подивлюсь, куди ти свою паняшку помістила.
Ай, Ніка! Не заважай, будь ласка. Піди звідси. Забери, це мої одежки. Ти куди їх?
Тобі в пакет. Аліса, дивись, я, я твої вот ті вот браслетики в мусорку викидаю.
Які?
Вот эти.
Для чого?
Просто. Хочу їх викинути. Готова на три?
Не викидай, будь ласка.
Ну окей. Вот твої браслети. Так що тобі треба то викинути? Цей ненужний чайник?
Нічого.
Чи тобі він треба? Я п'ю.
Нужний. Це не чайник.
А що?
Це лейка для квітів.
А що взагалі тут квіти є?
Ну, мало десь бути. Так. Стірка. Як постирати все в Schoolboy Runaway, якщо мама все побачить і прибіжить сразу на любий крик. Так. Ніка, все, хватить, хватить издеваться над моїм домом. Так, а на цьому.
От.
Ніка!
Ок.
На ць- е, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На цьому все. Усім пока!